Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Спалах гепатиту А на Вінниччині йде на спад. Станом на минулу добу, за даними Обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, зареєстровано два нових випадки. На стаціонарному лікуванні залишається сорок шість людей, сто шістдесят п'ять виписано з лікарні. Чи можлива друга хвиля гепатиту, які іще вірусні інфекції загрожують вінничанам та жителям області і як від них вберегтися? Про це поговоримо із виконувачем обов'язків заступника генерального директора Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Олександром Загоруйком. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії.
Добрий день.
Отже, якщо говорити загалом про епідемічну ситуацію на Вінниччині, то на даний момент, ну, можливо, там статистично, гепатит все-таки переважає всі інші, чи просто от всі так перелякалися і кинулися на те, щоб гасити спалах гепатиту, і тому тільки про нього говорили?
Ні, ну, ні, звісно, що не переважає. У нас завжди і постійно переважають гострі респіраторні вірусні інфекції, в які входить і грип, і ковід. Але кількість захворювань на гепатит А дуже різко зросла на території і територіальної громади міської Вінницької, і загалом випадки реєструються в області. Інтенсивні показники збільшилися із-за цього, тому прикута увага, плюс визнана ця ситуація як спалах і як надзвичайна ситуація рішеннями комісії Т П Т Н С міської та обласної, тому і настільки прикута увага до гепатиту А. Але він не превалює над іншими захворюваннями на території області.
Ну, зараз буде таке питання не професійне, а питання від мешканців Вінницької громади, які вже себе накручують і кажуть, що от всі, всі домашні епідеміологи <laughs> доморощені, кажуть, от зараз, якщо повністю не буде виздоровівших людей, піде друга хвиля гепатиту. Взагалі, з точки зору лікаря, це можливо, друга хвиля гепатиту?
Ну, тут нема такого хвиль гепатиту. Це у нас на ковіді та так привикли хвилі, і до, до всіх інфекційних захворювань йдуть цими хвилями.
А напевно.
Нас може, тому що гепатит А – це захворювання, яке має дуже довгий інкубаційний період від десяти до п'ятдесяти днів. Це по-перше. По-друге, людина виділяє вірус десять днів до появи клінічних симптомів і ще може виділяти десять днів після цього. Тобто людина хвора, ну, заражена вірусом гепатиту А, але ще не має клінічних симптомів, але може вже заразити інших людей.
Тому сказати про другу хвилю або третю, або п'яту, або десяту дуже тяжко. Но то, що в нас на території області наразі реєструється зменшення кількості захворювань, це є. Но може бути таке, і воно дійсно притаманно гепатиту, що через деякий час, коли пройде цей інкубаційний період нових контактних з попередніми хворими, може кількість захворювань знову підвищуватись на якийсь період часу і потім знову знижатися. Тому таке може бути, що ще будуть в нас якісь такі дні, де буде реєструватися більше хворих, ніж на зараз.
Угу. Е, якщо так трішки відійти від гепатиту А, тому що вже за ці кілька тижнів всі вуха прослухали ним, а взагалі поговорити про гострі респіраторні вірусні інфекції, які властиві, власне, періоду цього передзим'я, осінньо-зимовому сезону, то яка ситуація в цьому році? Можливо, є якась, ну, приблизна порівняльна статистика, чи хворіють люди в тому сам, в тій самій кількості приблизно, чи, можливо, менше випадків, чи більше випадків, ніж минулі роки?
Ну, з сорокового тижня цього року, це з початку жовтня, розпочався епідемічний сезон захворюваності на грип та ГРВІ. В середньому реєструється від п'яти до семи тисяч захворівших за тиждень. Це статистика в нас стандартна і стабільна. Кожен рік в цей період часу ми виявляємо десь в середньому таку кількість захворівших, або трохи більше, або трохи менше. І цей рік він нічим не відрізняється, він такий самий, у нас реєструється така сама кількість захворівших. І з них десь п'ятдесят-шістдесят відсотків це діти.
Навіть тоді, коли була пандемія коронавірусу, не були вищі ці показники?
Ну, тоді коронавірус окремо рахувався від грипу і ГРВІ, а зараз, вже після відміни карантину, коронавірус увійшов в гострі респіраторні вірусні інфекції і окрема статистика по ньому не ведеться.
Окремо рахувався. Е, грип. Е, я знаю, ми от не так давно робили програму, власне, е, про вакцинацію е, від грипу. Е, я знаю, що певна частина людей все-таки вакцинується, щорічно вакцинується. Е, навіть є програма здоров'я вінничан, яка допомагає там, по-моєму, половину оплатити вартості е, вакцини.
Стоп-грип вона називається, наскільки я пам'ятаю.
Е, та, а в... А на сайті міської ради здоров'я вінничан Вінницької громади.
Да, да. А може вони вже перейменували, бо раніше вона, вона вже давно діє на території міста Вінниці.
Так.
Називалась вона раніше «Стоп-грип» і дійсно п'ятдесят відсотків ціни покривала, я так розумію, міська рада.
Ну, ми про це зараз ще поговоримо, але, власне, якщо ми зачепили тему грипу, то, можливо, є інформація про те, які штами циркулюють і чи взагалі багато випадків грипу на Вінниччині зараз спостерігається.
Ну, саме грипу ми являємось Вінницька область дозорною областю по грипу. В нас Визначено три заклади, в яких постійно, ну це дозорно, це ми на постійній основі щотижня відбираються матеріали від хворих з визначеними випадками Г Р З і Г П З і Т Г Р І, доставляються в нашу лабораторію, і ми проводимо по ним дослідження.
Дозорною це як? Угу.
Ну, от, у нас визначено таких три заклади: це Ц П М С Д номер три, М К Л номер один і дитяча інфекційна лікарня, куди звертаються хворі з саме такою патологією. Лікарі ставлять визначення випадку, якщо вони визначають людину як Г П З або Т Г Р І. Т Г Р І – це в стаціонарах, Г П З – це в, у сімейних лікарів, в центрах первинної медично-санітарної допомоги, то вони можуть відібрати матеріал від такої людини, доставити в нашу лабораторію, і даний тип дослідження буде проводитись безкоштовно.
Тобто є випадки зараз на теперішній епідемічний сезон?
Наразі ні.
Ще поки не було.
Спочатку, з початку епідсезону лабораторно підтверджених випадків саме грипу А чи Б на території області не зареєстровано.
Ну, можливо, в цьому допомагає і вакцинація. Ну, хоча, власне, всі ми знаємо і ми не втомлюємось повторювати, що вакцинація не захищає повністю від хвороби, захищає від важких наслідків, від ускладнень, так?
Так.
Але разом з тим, ну, напевно, імунітет собі там знаходить допомогу в тому, аби боротися з вірусом на самому початку, коли є, ну, відповідна доза вакцини. До речі, досі ще можна щепитися від грипу?
Так, звісно, вакцина є. Два види вакцин – це Ваксігрип і Джесіфлю, вони доступні в аптечній мережі. Е, можна звертатися або напряму купляти цю вакцину і потім передавати її в щеплювальні кабінети Ц П М С Д і там щеплюватися, або звертатися, якщо ви вінничанин, звертатися до сімейного лікаря, він дасть направлення і по ньому можна отримати п'ятдесят відсотків знижки на вакцину.
Угу. Тобто це для Вінницької територіальної громади діє оця програма «Здоров'я вінничан», п'ятдесят відсотків знижки на вакцину від грипу.
Так.
У Вінницькій області, ну, по інших громадах такої програми немає, так?
Не, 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 немає таких програм, да.
Угу. Коронавірус.
Угу.
Різко його, кажуть, не стало з початку повномасштабного вторгнення, але насправді просто про нього перестали говорити в такій кількості, як говорили. Разом з тим, чи справді він став частиною, не просто офіційно частиною сезонних захворювань, одним із сезонних захворювань, а і якось симптоматично по тому, як люди хворіють, які наслідки цієї хвороби. Тобто, чи дійсно він став не страшнішим за грип, наприклад? Тому що грип – це теж не так просто. Всі думають, що грип, а, грип.
Да, ну не мож, не, не можна казати про там страшніше чи не страшніше. Дійсно, після відміни карантину він увійшов в сезонні респіраторні вірусні інфекції, і окрема статистика саме по випадкам ковіду перестала вестися. Він зараз рахується як ГРВІ в нас. Але
Але наша область недозорна в цьому плані.
Ні, ні, немає. По, по ковіду дозорних немає областей, тільки по грипу є дозорні області. То нам дійсно ще досі привозять матеріали від хворих з підозрою на ковід, і ми тестуємо таких хворих. І зараз я можу сказати, що динаміка є до зростання. В середньому нам за тиждень привозять від двохсот до трьохсот матеріалів від хворих, і із них підтверджується від двадцяти до сорока відсотків лабораторно підтверджених випадків.
Тобто все-таки коронавірус не зник, але як він, але як він тепер проходить?
Він є, він нікуди не зник. Ну, симптоми такі самі, як і, і були раніше, такі, які притаманні омікрону. Він більш заразний, як і говорили про це, але протікає в більш легких формах середніх. Тобто є тяжкі форми, але в меншій кількості. І за цього і ми можемо сказати, що за останні місяці летальних випадків саме по ковіду, ну, після відміни карантину на території нашої області не реєструвалося.
І знову ж таки вакцинація від коронавірусу, вона досі є, програма вакцинації від коронавірусу. Вакцинація від коронавірусу досі безкоштовна?
Досі безкоштовно. Обстеження на ковід, якщо ви звертаєтесь до сімейного лікаря або в лікарню і вас направляють або від сімейного, або в лікарню, матеріал доставляється П М С Д або профільна лікарня, таке дослідження на ковід в вірусологічній лабораторії нашої установи так само безкоштовно, як і вакцинація від ковіду наразі.
Угу. До речі, про, так трошечки відійдемо в бік, тому що от ви сказали про дослідження і про те, які з них платні, які безкоштовні, враховуючи те, що от був, вже іде на спалах, тому я кажу, був в спалах гепатиту, гепатиту А, і коли направляв лікар, я так розумію, то ці були безкоштовні ці дослідження, так, на гепатит А.
На гепатит А? Так.
А якщо людина зверталася, ну, за самозверненням, бо вона хоче перевірити. Дуже багато людей є, які от не звертаються до сімейного лікаря, а просто шукають, де б це, в якій лабораторії, чи приватній, чи державній, і думають, що в державній безкоштовно можна за самозверненням перевірити той самий гепатит А, грип, коронавірус. Чи це можливо? І взагалі, чи це в таких випадках потрібно? Тому що, ну, лікування насправді симптоматичне. Якщо людина звертається по самозверненню, то, можливо, їй не так уже й погано. Вона просто хоче перевірити. А, мені щось там болить в мене в правому підребер'ї. Подивлюсь, чи нема в мене гепатиту А.
Ну, дивіться. <coughs> Я розкажу вам, да, за ковід, за гепатит, за грип, то, що стосується саме нашої лабораторії вірусологічної державної установи. Дослідження на грип. Вони Платні для людей, які звертаються, і навіть не тільки які звертаються, а які йдуть рутинно, скажімо так, матеріали, від яких доставляються в нас в лабораторію. Дослідження методом П Л Р на грип коштує чотириста п'ятдесят гривень. То, що я вже згадував про дозор. Якщо людина звертається до нас, потрапляє направлення від Ц П М С Д номер три або від міської клінічної лікарні номер один, або від дитячої інфекційної лікарні, і там є спеціальне направлення, що дійсно людина підходить під визначення випадку або Г П З, або Т Г Р І, такий матеріал від таких людей ми обстежимо безкоштовно.
Тобто, якщо сказати простіше, то це люди, які вже знаходяться на стаціонарному лікуванні, так?
Ні, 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 ну що ж це, це П М С Д номер три, це П М С Д номер три це не стаціонарне лікування.
Ну, дитяча інфекційна... Ага. Ага.
Стаціонарне це, да, М К Л номер один і ВОДК, ВОКДІЛ, дитяча інфекційна, то звідти йдуть випадки Т Г Р І.
Так. Так.
Тяжкої гострої респіраторної інфекції є визначення цього випадку. Якщо ці люди підпадають під це визначення, в них відбирають лікарні матеріал, доставляють до нас, ми робимо безкоштовно. Так само і з Ц П М С Д. Якщо є випадок, який підпадає під визначення Г П З, то ця людина, в якої відбирається матеріал від такої людини, доставляється в лабораторію, робиться безкоштовно. Інші випадки, коли людина або сама звертається, або з інших закладів, вони робляться на платній основі. По ковіду. Якщо людина звертається до сімейного лікаря або в лікарню, і там лікарі визначають, що є підозра на ковід, відбирають матеріал, доставляють в нашу лабораторію, ми робимо їх безкоштовно. Якщо людина з профілактичною метою, от як ви кажете, в неї немає ні клінічних симптомів, нічого, але вона от щось відчуває, їй хочеться, вона звертається, і це робиться на платній основі.
Угу.
По гепатиту А.
Так.
По гепатиту А, якщо людина хвора і матеріал від неї доставляється до нас від сімейних лікарів або з лікарень, ці дослідження безкоштовні. Якщо людина з профілактичною метою звертається, без клініки, без звернення до сімейного, за власним бажанням, то таке дослідження робиться на платній основі і коштує сто сорок гривень методом ІФА на виявлення імуноглобулінів М. Ще б я хотів наголосити, що усім контактним особам, які по сімейним вогнищам, або вони впевнені в тому, знають, що були в контакті з лабораторно підтвердженим випадком гепатиту А, в нашій лабораторії вірусологічного центру дослідження проводяться безкоштовно. Тому я рекомендую кожному громадянину Вінниці, Вінницької області, який перебував в контакті і знає, що він в контакті з лабораторно підтвердженим випадком, звернутися до свого сімейного лікаря, щоб він відібрав у вас кров і направив в нашу лабораторію, і таке дослідження для вас буде безкоштовно, і ви будете знати, чи ви хворі, чи ви здорові.
Що ж, гепатитом почали, гепатитом закінчили, але сподіваємося, що все-таки йде на спад і з понеділка діти підуть до школи.
Будемо на це надіятися.
Да. Дякую.
Що ж, це була програма «З перших уст». Ми говорили про епідемічну ситуацію у Вінницькій області, пов'язані з циркулюванням таких вірусних інфекцій, як гепатит А, грип, коронавірус, ГРВІ, із гостем студії, виконувачем обов'язків заступника генерального директора Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Олександром Загоруйком. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.